Добрий ранок. Шоста двадцять. Я біжу. Такий сильний вітер у нас таке буває. Сезонний. З моря. З мі... З Середземномор'я вітер прилетів. Жодної автівки на парковці, щоб ви розуміли. <clears throat> Так, це цікаво. Це цікаво. Невже я буду єдиною відвідувачкою? Це вам і субота ранок. Так, щось справді нікого немає. Крутяк. Крутяк. Так, спочатку на розминку. Бачите, тут окремі є зали. Ось так виглядають дві-три кімнати такі. Тут можна вмикнути собі відео з тренерською допомогою і займатися. Bonjour. Стало видніше, розвиднілось. І що далі? Далі я їду працювати. Три години до обіду і три години після обіду. Так ми домовились. Всього шість годин. Подивимось, чим я займатимусь. Погода в нас а, не літальна.
Вітер дме, а мені там терасу треба буде мити. Подивимося. До обіду чи після. В будь-якому разі. Енергія є. До трудової суботи готова. І я аж до сьомої ранку була сама в спортзалі. Півгодини точно. Не знаю, чи це так завжди. Подивимось. Щоб ви зрозуміли іронію, спочатку я прибиратиму домашній спортзал. <laughs> Починаємо. Отже, закінчила три годинки і терасу встигла помити частково. Ось, і думала, що, що ще робити <laughs> буду, адже ми домовились на шість годин роботи, і мені після обіду треба приїхати. Думаю, можливо, мадам передумала, бо вони так активно там на городі, в саду працюють, газон стрижуть, мадам там землю розробляє. Тож запитала, що після обіду. Каже, буду допомагати їй готувати. Багато всього різати, терти, розкладати. Так що це цікаво, це щось новеньке. <laughs> В основному це або робота в мене в саду, або будинок і навколо будинка. Їсти ми ще не готували. Одинадцята, і пам'ятаєте, вчора я казала, що сьогодні перше листопада, в мене є купон в Нетто, хочу його спробувати реалізувати. Та й додому треба зробити закупи смаколиків і всього такого, з чого можна дітей годувати. Останні два дні вдома перед школою. Окрім підробітків, ніхто не відміняв е- харчування, годування, приготування їжі вдома також. Так що в мене по максимуму. Та ще й домашні справи. Ось і Нетто.
АВТІВОК багато, всі такі розумні, як я. Витратила багато часу, майже сорок хвилин. Але й зробила величезний закуп. Спрацював мій талончик на шість євро, ще мої з роботи компенсацію за обіди використала. Тож навіть зараз точно більше вісімдесяти євро в мене був чек, а заплатила я один євро, один сімдесят вісім. Непогано, непогано. А, і продукти такі взяла, що надовго вистачить. Тож ставимо галочку. Йду додому. Мені насправді через годину треба повер... Через дві години треба повертатись вже на роботу. Тож таке. На вулиці насправді дев'ятнадцять градусів, хоч сонечко не проглядається майже. Ось чому мені спекотно. Все, перерва закінчилась, але вона в мене продовжилась на годинку. Мадам мені десь за хвилин двадцять до того, як мені треба було виходити вже, щоб на другу приїхати, написала, що чи не могла б я на третю приїхати, бо в них пізній ланч. Щоб вони пізно сіли обідати, щоб я їм не заважала. Так що я ще на одну годинку дома довше побула, але тепер замість п'ятої закінчу о шостій. Та й таке. двадцять один градус. У нас в квартирі холодніше. Мені щось було прохолодненько. Одягла кофту на вулицю йшла. Не вірилось моєму тілу, що там буде тепліше, але ж бачите як. Ой, яка чиста тераса.
Так, і останнє завдання, поки сонечко ще не сіло, зібрати ось ці помідорчики чері. Бажано з хвостиком, щоб гостям було зручно їсти. Так, однією рукою це важко робити. Вибачте. Окей, закінчила. Зараз тільки шоста, просто так вже темненько. Сіло сонечко, чи не сіло, зайшло, чи не зайшло, але в нас дощик все вже буде всю ніч і завтра весь день. Не пощастило їм з вечіркою. Барбекю в них все, ну, в них там вистачає місця, де заховатись, навіть не в будинку. Терас вистачає, але ж все одно. Ну і врешті з'ясувала, що це подруга, яка їде кудись там, чи в Іспанію, чи в Португалію. Поряд з Іспанією. <laughs> Я хотіла сказати Португалію, але вже не стала себе тут розумницею показувати. <clears throat> Ось, готували з мадам. Насправді, коли готувала, допомагала готувати, переважно нарізала дрібненько овочі там на різні страви і зловила себе на думці, що це ж, ну, не таке, не таке застілля, як традиційно в Україні це відбувається, ну, принаймні з мого досвіду, коли накривають повні столи, всі страви ставлять, які приготували, і закуски, і, і основні, ну, згодом, але і разом, і все це великий стіл. Потім сідають і їдять до, до вечора, до ночі. Ну, не, майже не міняючи страви. У Франції по-іншому, з мого досвіду, так не їдять, не сідають так, так не готують, не готують стільки. Є основ... Є ентре, або так зване, о, <laughs> забула це слово, аперитив. Ось, аперитив, ну, це більше про алкоголь, але і алкоголь, і ентре вхід, вхід перекладаються. Різні закуски, якісь маленькі салатики, тарілочки, щось таке легке. І потім основна страва запрошують. Ось тут буде барбекю, готують вони табуле. Табуле – це лібан, лібанан, ліванська кухня. Ну, хоча і в арабській кухні це така страва присутня, але саме ліванська готується. Це кускус і з додаванням дрібно-дрібно нарізаних овочів, в тому числі там огірка почищеного.
помідорів і так далі. Оце я нарізала дрібнесенько. І ще буде рис, фрай, ну, я так розумію, на, в сковорідці такій воку приготовлена, і теж треба було дрібнесенько нарізати там і перець, і моркву, цибульку. Все це в контейнерах мадам зберігає, завтра буде готувати, вона вже зранку просто змішає всі ці приготовлені завчасно. Ну, а м'ясо вона маринувала по-різному. Там теж такі шпажки я робила з курячого філе, з цибулею, і вона потім це японським соусом маринувала. Ось так. Тож, <laughs> з приводу того, що застілля сорок людей, можна собі так, якщо за нашими традиціями уявити, що це буде. Що це буде? Скільки там готу... Скільки ми вдвох будемо на сорок людей готувати? Але ж ні. Ось цей, на цей кускус, потім, ну, рис ще на гарнір буде, м'ясо, це куряче, і свинину теж вона такі стейки з супермаркету, ті, що з, кісто... з кісточкою, теж кісточки повирізала і маринує в таких металевих великих контейнерах. Ну, то й все. Потім ще там якийсь салат додадуть з зеленого листя. А, і отож пішла я помідорчиків дозбирала. Теж буде пригощати вона власними помідорчиками. Та й таке. А, потім вона сказала, що подруга ще привезе. Що, ну, я їй пояснила ось цю <laughs> різницю. Кажу, ми в Україні по-іншому в нас застілля відбувається, тому я, можна собі уявити, що у вас тут не, не багато роботи в нас з вами було. Ось, вона сказала, що подруга принесе там ще, ну, в'єтнамську кухню, спрінгроли, ще щось там, якісь купи, купи страви купуватиме або приготує, не знаю, скоріше, мабуть, купуватиме готове. А гості мають прийти з десертом, з десертом і з спиртним. І на аперитив, і на вино, ну там вже кожен як, як собі захоче, так і принесе. Ось така вечірка. Ну і за моїми спостереженнями цілком собі таке стандартне, стандартна подія. І це, ну, є господарка свята, господарка та, яка їде, власне, чи винуватиця зустрічі, є власниця господарі будинку і є гості. Тому гості такі на <laughs> полегкому десерти і спиртне. Якщо це якесь святкування загального свята, то тоді зазвичай всі приносять страви. Ну, там на вибір можуть і сале, і цукре, сукре, Або солону, або солодку страву. Але всі приносять, пригощають інших і такі, таким чином ставлять на столи повністю все заставлено теж їжею, і такий шведський стіл утворюється солодкого і солоного. Мені дуже подобається ця традиція, тому що ти от знову ж таки немає потреби там двом людям на велику кількість людей готувати. Всі собі приготували, ще й пригостили, і, і посвяткували, і не голодні залишились. Ось така історія. Все сумно мені тільки від того, що субота минула. Ой, я, звичайно, коли приїхала <laughs> в обід об одинадцятій, пів на дванадцяту, старші діти тільки повставали. Але все одно. Завтра, завтра, все буде завтра. Приготую купу всього смачного. Сьогодні ще щось приготую, не так вже пізно. Завтра треба якісно провести день ще й перед школою, після канікул, готуватися до навчального семестру нового. Побажайте нам успіхів, як то кажуть.
Друзі, таким вийшов влог за суботу. Не надто запланований, але врешті більш-менш насичений вийшов. А ви що думаєте з цього приводу? В будь-якому разі, якщо вже додивилися до кінця, не забудьте поставити вподобайку. І готую для вас вже наступні відео. Все як завжди. У мене тут ще, можливо, станеться підробіток наступними вихідними. Місьє сказав, що буде починати прибирати в садку, там готувати на зиму сад і, можливо, і скоріше за все потребуватиме моєї допомоги. Я сказала, а вже ж, але в суботу я працюю, в мене робоча субота, тож, скоріше за всього, тільки неділя можлива. Єдине, що я мушу наважитися сказати про те, що хочу більшу оплату. Адже суттєва різниця, навіть його дружина, мадам, платить мені на тридцять відсотків, мабуть, десь так більше, навіть більше, ніж на тридцять, на сорок відсотків більше. А ось мсьє не дуже щедрий в цьому плані, а мені дуже ніяково, незручно, мені треба підготуватись до цього, але я вирішила, що моя робота, мій час вартує більшого. Тож подивимось, кажу вам спеціально, щоб не вмикнути задню, як то кажуть. Тож муситиму перед вами прозвітувати, чи мені вдалося зробити це зусилля. Дякую. До наступних відео. Бережіть себе, будь ласка, побачимося. За мною вже тут підглядають, прийшли. Щось треба, щось термінове якесь питання. Бувайте!